Пане Олександре, на вашу думку, з якою метою взагалі вони почали оцю от ядерну кашу варити на білоруському плацдармі? Розуміємо, що в разі потреби вони могли би підтягнути російську стратегічну авіацію, так би мовити, завести її в повітряний простір Білорусі, і не треба би було отих от всіх демонстративних істеричних вистрибувань з ядерних трусів. Але вони на це пішли, і це, відповідно, має певні якісь для них важливі наслідки. Чого вони в такий спосіб домагаються?
А вони кожного разу переходять на ядерний шантаж, коли відчувають, що в них наближає, чи відбувається, чи наближається поразка. Отже, коли це відбувалося під час нашого контрнаступу на північному плацдармі, така ж сама ситуація була з їх погрозами щодо Чорнобильської атомної електростанції.
А потім Запорізької атомної станції і так далі.
Так, Запорізьке, так.
Угу.
А брудна бомба, також ось ці наративи про те, що нібито Україна готує брудну бомбу. Тобто це такий собі шантаж у вигляді ми самі використаємо брудну бомбу, у цьому звинуватимо Україну. А кожного разу, якщо в них виникає ось така проблема, вони включають саме цей процес ядерного шантажу. І як ми бачимо, це вже дратує не тільки міжнародне суспільство, а тих, хто, ну, нібито, скажімо так, друзі Росії. Такі латентні, той самий Китай, та сама Індія, їх це вже також дратує усіх постійна риторика. Але вони не мають іншого сценарію, як погрожувати. Це останнє, чим вони можуть погрожувати. Але небезпека у тому, що Росія може стати розповсюджувачем ядерної зброї насправді в світі. Ну, сьогодні, наприклад, вони це пояснюють тим, що Олександр Лукашенко до них звернувся з запитом про розміщення ядерної зброї на території Республіки Білорусь. А якщо це завтра зробить, наприклад, Башар Асад, і на території Сирійської Арабської Республіки буде розміщено ядерну зброю, знову ж таки, Ніколас Мадуро, Венесуела. Тому це більш проблема все ж таки міжнародного суспільства, як з цим боротися.
Це створює прецедент, на вашу думку?
Перепрошую.
Це створює прецедент, на вашу думку, і в цьому саме небезпека?
Так, міжнародному суспільству вже треба розпочинати щось робити для того, щоб зупинити Росію як неконтрольованого розповсюджувача ядерної зброї. І це є ось той прецедент, на який, ну, жодна інша країна з ядерного клубу ніколи не йшла, щоб збільшити кількість саме користувачів ядерної зброї.